Падіння хреста, розірвані прапори, атаковані птахи та грім на Різдво. Людство здавна вірило в прикмети, і от коли Росія напала на Україну у дві тисячі двадцять другому році, українці почали активно згадувати, які ж події та знаки були передвісниками кривавих подій. Що ж попереджало про лихо та які події віщують перемогу Україні, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згадаємо січень дві тисячі чотирнадцятого року. Італія. Папа Римський випускає зі свого вікна голубів миру. Нагадаю, що тоді, після перших смертей на Майдані, коли відбувалася помаранчева революція, йшлося про громадянський, а не військовий мир. Так от, щойно мирні птахи випорхнули з вікна понтифіка, як на них напали інші пернаті. Спочатку намагалася встромити кіхті чайка, а опісля крук. Зрештою, стало відомо, що голуби таки вирвалися, втративши трохи пір'я. Цей знак стали вважати передвісником нападу Росії на Україну. Також вважають, що другий хижий птах символізує Білорусь, яка сприяє російським окупантам. Церемонія інавгурації у Верховній Раді президента Володимира Зеленського теж не обійшлася без символічного інциденту. Коли Зеленський отримав посвідчення президента України, то поклав його на подушечку, яку тримав солдат. Військовий своєю чергою мав відійти на кілька кроків. Такий протокол. Однак посвідчення злетіло і впало. Чи не знак, що президентство буде не з легких?
Прошу Голову Конституційного Суду України вручити офіційні символи глави держави Президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Прошу вручити знак Президента України.
До речі, інавгурації попередників Зеленського теж проходили з курйозами. Напередодні інавгурації Януковича у Києві сам по собі розвалився пам'ятник засновника міста Кию Щеку Хориву та сестрі їхній Либідь. Тоді навіть ніхто не уявляв, як криваво для України закінчиться його президентство. Коли Віктор Янукович входив до Верховної Ради для інавгурації, перед ним зачинилися вхідні двері. Пізніше, сімнадцятого травня дві тисячі десятого року, Януковичу на голову впав вінок, що теж розцінили як погану прикмету. Багато хто у цьому інциденті побачив недобрий знак для Януковича. Як закінчилося його президентство, всім відомо.
Порошенку теж не пощастило під час інавгурації. Під час церемонії солдатові з роти почесної варти стало погано, і він випустив зброю в той самий час, коли повз нього проходив Петро Порошенко. Одні вважали це поганим знаком для Порошенка і навіть припускали, що він не допрацює на посаді весь термін, інші, що це хороше знамення, мовляв, Україна не хоче війни. Проте, хоча президентство п'ятого очільника України було далеко не з солодких, Порошенко і далі бере участь у політичному житті держави. Але давайте повернемося до подій, які багато українців трактують передвісниками повномасштабної війни Росії проти України. За півроку до вторгнення Росії в Україну у серпні дві тисячі двадцять першого року у Херсоні впав гігантський флагшток із тризубом на верхівці. Ба більше, це сталося у переддень святкування незалежності нашої держави. Саме на цьому флагштоку мали підняти найбільший в області прапор України. Нагадаю, що Херсон тривалий час перебував під окупацією російських військ, а після звільнення постійно обстрілюється агресором. На цьому таємничі події, що стосувалися прапорів, не завершуються. У січні дві тисячі двадцять другого року вітер розірвав найвищий прапор України у Харкові. У цей же час у Краматорську Донецької області сильний вітер зірвав прапор в парку «Ювілейний». Падали в Україні не тільки прапори, але й ялинки. Січень дві тисячі двадцять другого став справжнім ялинкопадом для України. Вітер здував новорічні дерева по всій країні, немовби попереджаючи, святкування не на часі. Зокрема, на театральній площі Маріуполя дев'ятнадцятого грудня сильний вітер повалив головну міську ялинку. Новорічне дерево стояло якраз навпроти драматичного театру. Саме там ховалися сотні людей під час бомбардування росіян. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти скинули надпотужну бомбу на Маріупольський драматичний театр, де ховалися цивільні. За інформацією ЗМІ, у драмтеатрі після обстрілу могли загинути близько шести сотень людей. Ще дві тисячі двадцять перший рік запам'ятався знаком з неба. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року в Чернігові вхурделило. Сніг йшов такий, що нічого не було видно. А потім пролунав грім та вдарила блискавка. Погодьтесь, доволі рідкісне явище для зими. Місцеві подумали, що то вибухи. А за два місяці жителі міста вже були змушені звикати до вибухів та обстрілів. Чернігів від перших днів війни піддавався численним обстрілам, а також майже місяць був в облозі. А ще за місяць до повномасштабного російського вторгнення у січні дві тисячі двадцять другого року вітер повалив хрест на Софії Київській. Згодом у соцмережах священник Іван Сидор, дзвонар Майдану, напише: «У січні впав хрест із собору Софії Київської, а в лютому почалася повномасштабна війна Росії проти України.
От і не вір потім у прикмети. Хрест повернули на місце вже у березні, коли війна була в розпалі. Тепер це символ нашої перемоги, наголошують священнослужителі. Також про перемогу заговорили сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час евакуації у Харкові. Тоді білий голуб, символ миру, сів на руку священника, який брав участь у рятувальній операції. Саме у цій пташці багато українців побачили прикмету перемоги України у війні.
Смотрите, прилетел и сел. У меня как раз колокольный звон там на телефоне. Просто сел на руку, мы в Харькове.
Прикмети прикметами, а ми з вами точно можемо допомогти наблизити перемогу. Головне вірити та допомагати зе ес у. Тож донатимо і працюємо на перемогу. До речі, а які ви знаєте прикмети, що віщували небезпеку для України, і які події для вас означають, що Україна стовідсотково переможе у війні з Росією? Напишіть нам у коментарях. Наразі це все. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.